Мій кормілець отримав отакий продуктовий набір від Вілкула, скажімо так, да, від міської Криворізької ради. Допомога пенсіонерам. І так, достаємо. Ага, чай три слона, два чорний такий ось, о, шинка. Коротше, Олежик, з голоду не помрем. А, зі свинини. Так, свинина тушкована, будемо потім по кожній баночці, як відкривати, знімати обзор. Каша гречана зі свининою. Так, згущенка. Е, Це, до речі, виробник Одеса. Одеса. Паштет. Кстати, ми такий на тормозок брали у нас е, этот. Так, далі. Горошок зелений, консервований з мозкових сортів. Це должен бути хороший. Олія, ну, олейна даже. Нам це якраз треба. Кілограм цукру і два кілограма е, борошно пшеничне пекар вищого гатунку. Коротше, кормілець приніс, є що їсти. Ну а ваші вигідні онлайн-покупочки за посиланням в шапці профілю. Хто ще не підписаний на мене, підписуйтеся, бо в мене сама різна інформація.